Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. З Росії практично весь день приходять повідомлення про справжні бойові дії на території цієї країни. На Псковщині повідомляють про атаку безпілотників. І підтвердив навіть губернатор цієї російської області Михаїл Ведерников. Ведерников підкреслив, що вибухи, які чули мешканці Псковщини, пов'язані із атакою безпілотників, і, як повідомляють, ця атака була спрямована на нафтопереробну станцію Транснафти у Псковській області, причому безпілотники впали на територію цієї станції. Ну і після цього мешканці і чули звуки вибухів. Звичайно, в адміністрації Псковської області намагаються приховати, що далі було із цією станцією, важливою для російських збройних сил з точки зору ресурсів. Однак сам факт такої атаки багато про що свідчить. Псковщиною, втім, справи не обмежуються. Повідомляється про атаку безпілотників на Брянщині, в результаті якої загинуло двоє російських військовослужбовців, і про спроби прориву до селищ Сушани та Бровничі Брянської області. Таким чином можна говорити про реальні бойові дії на території не тільки прикордонних суб'єктів Російської Федерації, але і на території тих областей, які віддалені від російсько-українського кордону, однак можуть використовуватися російськими збройними силами для їхньої підготовки або до відповіді на наступ українських збройних сил, або до нового наступу російської армії з метою окупації нових українських регіонів з метою їхньої подальшої анексії, як це вже відбулося із Кримом, Донецькою, Луганською, Херсонською і Запорізькою областями України. І ми маємо усвідомлювати, що амбіції президента Російської Федерації Володимира Путіна є набагато більш ширшими, ніж ці українські регіони, і включають в себе принаймні окупацію усього сходу і півдня України, а в ідеалі приєднання всієї території нашої держави до Російської Федерації. Однак для того, щоб Володимир Путін та його хворі на шовіністичний вірус співвітчизники хоча б у майбутньому відмовилися від цих шизофренічних планів і не вважали українську територію територією майбутньої історичної Росії, потрібно, щоб вони усвідомили, в результаті російської агресії на українську територію війна може прийти на саму російську землю.
Українські збройні сили здатні знищувати ресурси російських окупантів не тільки на території окупованих ними регіонів України, а й на території самої Росії. Мається на увазі, звичайно, її міжнародно визнана територія. Ну і в цій ситуації атака на нафтову станцію на Псковщині нагадує нам про те, що робили російські збройні сили у лютому-березні минулого року, коли президент Російської Федерації Володимир Путін поставив перед ними амбітну задачу знищення української держави та українських збройних сил. Тоді мова йшла саме про ліквідацію ресурсів. Тоді мова йшла про атаки на нафтові станції. Тоді мова йшла про те, щоб позбавити українські збройні сили можливостей опору російським атакам. І це абсолютно логічно, якщо ти намагаєшся знищити ворожу армію, якщо ти намагаєшся зробити все можливе і неможливе, щоб ця ворожа армія не могла відповідати на твої дії. Однак, як бачимо, із російськими зусиллями не так сталося, як гадалося. Вже 15-й місяць продовжується війна Росії проти України. І навіть якщо ми уявимо, що ця війна буде продовжуватися 30-45 місяців та й навіть більше, навряд чи Російська Федерація може сподіватися, що ті задачі, які президент Росії Володимир Путін поставив перед своїми військовими у цей чорний день 24 лютого 2022 року, будуть виконані росіянами. І тепер доходить черга і до них у цій довгій і жорстокій війні. Тепер українські збройні сили за допомогою безпілотників, я сподіваюся, що скоро і за допомогою ракет, починають знищувати російські ресурси. Тепер на дорогах Російської Федерації гинуть російські військові, щоб вже ніколи не брати участі у війні, яку президент Російської Федерації Володимир Путін разом із своїм криміналізованим оточенням збирається і надалі продовжувати проти України. Тепер мова йде про можливість ударів по тих населених пунктах, які знаходяться на кордоні Росії і України. Нагадаємо, як жорстоко і підло російські солдати діяли на території прикордонних з Росією населених пунктах України, як вони їх обстрілювали, як вони заходили в ті міста і селища, як вони тероризували місцевих мешканців. І все це здавалося Володимиру Путіну абсолютно нормальним способом ведення війни. Та ба більше, Цей спосіб ведення підтримувався, підтримується і поза жодним сумнівом буде підтримуватися переважною більшістю громадян Російської Федерації, впевнених, що Україна має зазнати нищівного удару з боку їхньої злочинної армії, її населення вигнана, а її територія приєднана до історичної Росії. Хай їй там грець. Так от цього не буде. А буде жорстока і тяжка війна, яка може захопити також і територію самої Російської Федерації, яка може перетворити українсько-російський простір на простір війни і страждань не тільки на території України, але й на території Росії. І саме так у історію увійдуть 20-ті роки 21-го сторіччя, як чорні роки зовсім не тільки для нашої держави, але й для Російської Федерації. І, можливо, якщо росіяни це усвідомлять, якщо усвідомлять, що безпілотники можуть діяти на всій території Російської Федерації, знищувати їхні аеродроми, нафтопереробні станції, військових, які носять форму злочинців. Якщо росіяни усвідомлять, що невідомі їм люди, ввічливі чоловічки, можуть заходити у їхні селища так, як вони колись заходили на територію українського Криму, так, як вони колись заходили на територію українського Севастополя, можливо, тоді у російському суспільстві хай повільно, але почне визрівати бажання закінчити цю війну. Ну, якщо не сьогодні, так завтра чи післязавтра. І, можливо, тоді у російському суспільстві зухвале гасло «Можем повторить», яке і стало прелюдією до початку нових виснажливих війн на пострадянському просторі, колись зміниться на більш людське і зрозуміле «лишь бы не було війни». У цьому може бути вихід з цієї ситуації, із цього глухого кута, в який завели росіян і їхні кримінальні вожді. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, канал у Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!